Всім привіт, друзі! Ну що, е, начебто працює е, spacAd. Е, Це темка без вкладень, нагадаю, де можна, переглядаючи рекламу, де- е, заробляти кошти. Завтра, шостого числа, вже відкриється вивід на B I P двадцять. Зараз коротеньку інструкцію показую, що треба робити. Перше, заново треба зареєструватися на платформі spacAd, де буде все на одному сайті. Заходите в мій телеграм-канал, ось бачите це посилання, реєструйтесь за новою почтою. Якщо ви е, раніше були зареєстровані, то вказуйте вже іншу почту. Далі, після того, як ви зареєструвались, ви попадаєте ось на такий сайт spacAd. Е, Ось бачите, вже є тут баланс, все це відображається з мета-всесвітом. Зараз трошки пізніше покажу, що треба зробити. Перше, ось тут в наш профайл, ось наше посилання, яке ми будемо ділитися з нашими партнерами, які також будуть переглядати відео. Потім заходимо в профайл, вводимо наше ім'я, е, нижче вводимо наш телеграм-аккаунт і ще нижче B I P двадцять е, адресу. Адресу я брав в MetaMask. Нажимаємо Save і, в принципі, тут все. Далі е, переходимо на головну сторінку Home. І ось є Earn Just Watching Video. Е, Оця жовта кнопочка, ми її натискаємо і переходимо в мета-всесвіт. Якщо ви з України, обов'язково використовуйте V P N. Ось я використовую V P N, зараз іде загрузка. В принципі, все так само, як було раніше. Ну, давайте я вам покажу вже повністю. Натискаємо Agree. Ось тут е, вводимо почту, тут підтягую ще мою першу, за якою я реєструвався. Зараз я ввожу вже актуальну, останню. Стрілочка, йде загрузка, бачите, швидко, все, все працює. Підходимо сюди, натискаємо Є і чекаємо монетку. Кожну хвилину, нагадаю, у нас буде монетка, де ми, натискаючи кнопочку Є, е, збираємо їх. Ось в лівому куточку відображаються е, наш баланс, наші коїни. Зараз відразу вам покажу. І вони так само синхронізуються з сайтом, з балансом сайта. Нагадаю, що вивести можна за попередньою інформацією від п'ятдесяти доларів. Як тільки буде п'ятдесят доларів, я, звичайно, якщо все буде працювати, я покажу вам, чи вийшло в мене їх е, вивести. Тому ваша задача або зараз включатись, е, потрошку їх збирати і тестувати паралельно зі мною, або вже дочекатись, як я зроблю вивід. Звичайно, краще використовувати перший варіант, щоб не втрачати ваш час. Так, давайте дочекаюсь.
Ось, загорілось, натискаємо Є. Бачите, один коін з'явився у мене в цьому, на балансі самого мета-всесвіту. Так, і бачите, я оновив, мій баланс відображається актуально, додались там нуль нуль чотири цента. І ось тут буде кнопочка Withdraw. Withdrawal, да, трошки буде пізніше. Тобто з завтрашнього дня, з шостого вересня, очікуємо на те, що можна вже буде виводити. В принципі, все. Збираємо монетки, накоплюємо п'ятдесят баксів, виводимо.